42 мільйони гривень із бюджету громади додатково спрямують на підтримку військових частин, що базуються на території Хмельницької тергромади. Від початку цього року сума підтримки становить 193 мільйони гривень. Зміни до бюджету погодили на засіданні виконавчого комітету.
Маємо позитивну динаміку по виконанню дохідної частини. Вдячні в першу чергу платникам всіх податків, тому що збільшується і середньомісячна заробітна плата, збільшується і кількість самих платників податків.
Загалом на обороноздатність та підтримку військових цьогоріч уже спрямували 330 мільйонів гривень, включно із земельними пільгами та соціальними програмами. Додаткові кошти передбачили для підготовки до опалювального сезону та реалізації заходів з енергозбереження.
Це і заміна тепломереж, водопостачання, заміна котлів.
Ми продовжуємо термомодернізувати заклади охорони здоров'я, школи, садочки, робити реконструкції котелень, замінювати мережі. Так само це придбання нової спеціальної техніки для комунальних підприємств, а також для обладнання для наших комунальних підприємств, фактично усіх. Вперше ми передбачили кошти в розмірі 6 мільйонів на ремонти укриттів в багатоквартирному житловому фонді.
Близько 50 мільйонів гривень спрямують на галузь охорони здоров'я, стільки ж на соціальний захист. 3 мільйони гривень передбачили на підтримку громад Херсонщини, 122 мільйони гривень на галузь освіти.
Це ремонти шкіл, садочків, придбання обладнання класних кімнат, профільних кабінетів, це ремонти укриттів, зокрема на укриття цього разу передбачено 19 мільйонів 100 тисяч гривень, і в цьому році ця сума складає вже 130 мільйонів гривень.
На виконкомі ухвалили згоду на отримання гранту, який дозволить залучити 36 мільйонів гривень на повну реконструкцію та створення додаткового простору у дитячому світі. Це дозволить повністю оновити всю будівлю без використання бюджетних коштів.
Важливий грант, який ми вибороли в змаганні з 36 проєктів, які були подані, було відібрано 12, де повністю оновлена вся будівля дитячого світу без використання бюджетних коштів, а за рахунок коштів Організації Об'єднаних Націй.
На вулицях міста незабаром з'являться нові великогабаритні автобуси, які курсуватимуть на 19-му маршруті. Також рішенням виконкому підтримали виплату коштів для 40 домашніх господарств, що постраждали під час терористичної атаки у травні. Традиційно проголосували за матеріальну допомогу мешканцям громади, виплату кишенькових грошей для дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування та стипендій кращим випускникам.
Всі випускники, які здавали мультипредметний тест і отримали 200 балів, отримують, по суті, стипендію в розмірі 5 тисяч гривень з міського бюджету. Маємо 27 дітей, які отримують по 5 тисяч, і маємо дві дитини, випускника, які отримують по 10 тисяч, тому що вони набрали по 400 балів. Понад 50 наших військовослужбовців, які здобувають другу або першу вищу освіту, Отримують 50% компенсації з міського бюджету, якщо це навчання платне.
П'ять родин військовополонених та зниклих безвісти отримують по 50 тисяч гривень. Частина рішень стосувались підтримки та розвитку комунальних підприємств міста. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули 90 питань. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.